Сьогодні е, вашою е, другою половинкою в цьому дуеті буде співачка Настя Каменських. Чому вирішили власне робити дует саме з нею?
Бо ми грішники. <laughs> Я жартую. Ми були, м, да, ми зустрілися е, на одному із е, програм чи шоу. І просто якось по- поспілкувавшися, зрозуміли, що, блін, ну було б дуже класно зробити щось. Я їй показав е, свою демку, і вона сказала: блін, ну це, це прям воно. І отак от воно і виникло. На сам, на самом деле, ну дуже, дуже швидко це все, типу, прямо.
Зараз е, з Настею Каменських, з Потапом і з їхньою родиною пов'язано дуже багато е, скандалів, дуже багато хейту. Е, чи не боялися ви для себе певних репутаційних втрат, коли домовлялися з нею про дует?
Ні, я обожнюю скандали, я <laughs> обожнюю грязь. І тому, в принципі, пісня "Гріхи". <laughs> І